Доброго ранку і мирного світанку, дорогі глядачі. Ну що ж, четвер, місяць зростає і додає нам енергію. У четвер пануватиме енергія Скорпіона. Це одна, мабуть, із найскладніших для проживання емоцій за весь місяць. Цей день зазвичай спонукає кожного з нас замислитись над тими переживаннями, емоціями, які нас болять. Це день, коли ми можемо опуститись на дно своїх переживань для того, щоб усвідомити все, відштовхнувшись від дна, поборовши наші труднощі, переживання, піднятися вверх. Але справді часом так буває, як у тій приказці, коли я досягнув дна, знизу хтось постукав. Це про те, що енергія Скорпіона, вона дуже глибока. День сприятливий для того, щоб, зібравши всередині всі свої сили, піти на прорив. Це день, коли можна вирішувати складні питання, можна запускати важкі проекти. Важкі мається на увазі ті, де потребує від нас середовище і там наші зобов'язання багато зусиль. Це день, коли можна робити реконструкцію приміщень, планувати перебудову, ремонтувати будь-що завгодно, бо це іще день, коли інтуїтивно ми точно відчуємо напрямок руху. У цей день заборонено брати кредити. Кажуть, якщо в такі дні під впливом Скорпіону на широку ногу ризикнути і взяти кошти, які вам не належать, то можете їх виплачувати все життя. Будьте уважні до цього, а також, до речі, нікому не позичайте. Зачекайте періоду, коли все проясниться. До речі, на небі іще є один аспект, який варто, на який варто звернути увагу. Це Меркурій, наша планета, яка відповідає за комунікацію, спілкування, інтелектуальні зв'язки, домовленості та інформацію в поєднанні напруженому з спокусницею нашого зоряного неба, це Ліліт. Фіктивна точка, яка нас любить дуже спокусити на якісь не зовсім чесні або порядні справи. І в цей день можуть дійсно проявитися люди, які дуже гарно можуть співати, але насправді результату від їхніх обіцянок дуже мало. Зверніть увагу також на те, що інформація, яку ви будете чути у соцмережах, яка буде дуже активно поширюватись про страхи, переживання, про те, що все кінець, все пропало, це теж провокація чорного місяця. Зберігайте здоровий глузд, а також критичність діви.
У ці дні можуть бути віщі сни про підказки з майбутнього. Якщо на це звернути увагу, ви побачите, як багато знає ваша інтуїція, ваше серце і ваша душа. Бо немає нічого такого, щоби кожна людина не знала про себе. Єдине, що нам не дуже хочеться іноді туди дивитися. Ну що ж, підказочка від Всесвіту, можливо, іще там сьогодні інтуїтивно кожен щось зрозуміє важливе для себе. Так. Не забувай викидати сміття з дому, з голови, з душі і свого життя. Лише чисті помисли можуть наповнити тебе любов'ю. Дуже просто, але як глибоко. І справді ми часто можемо нести з собою спогади, в яких багато переживань, хоча варто перегорнути сторінку, образи можемо носити, людей, які вже давно відійшли у минуле. Ну, тому що і у стосунків теж є термін придатності. Тому робіть ревізію в своєму житті, думайте, що ви готові залишити в минулому для того, щоб ваша повітряна куля злетіла набагато вище. Гарного дня!